Дорогі учні, шановні колеги, батьки, гості нашої школи. Вітаю вас із двома величними святами – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Синьо-жовтий стяг – це не просто кольори, це наша історія, наша боротьба, наша надія. Він майорить над школами, лікарнями, фронтом і серцями мільйонів українців. А незалежність – це не лише дата, це щоденна праця, це вибір бути вільним, бути собою, бути Україною. Нехай ці свята надихають нас на добрі справи, єдність і любов до рідної землі. Бажаю кожному з вас миру, здоров'я, сили духу та віри в перемогу. Слава Україні!